Міністр цифрової трансформації Федоров сказав, що Україна стане центром тренду штучного інтелекту в світі. Що ви про це думаєте, про популяризацію штучного інтелекту? Штучний інтелект нам може здаватися небезпечною справою, як і колишні винаходи нам здавалися небезпечними. Але справа не в тому, що буде, а справа в тому, в чиїх руках це буде, в чиїх руках буде оцей штучний інтелект, хто ним буде управляти, хто буде його направляти. Тобто, якщо штучний інтелект буде в руках українського народу, якщо український народ буде панувати в Україні, і влада в Україні буде українською, діяти в інтересах українського народу, то тоді оцей штучний інтелект в руках влади українців в Україні, він принесе нам величезну користь. Але якщо штучний інтелект дати теперішній владі, щоб вона ним управляла, відповідно, вона буде використовувати цей штучний інтелект для поглиблення тих процесів, які зараз є, для подальшої деградації і вимирання українського народу, для подальшої еміграції українців з України, для подальшої узурпації всієї повноти влади і всіх національних багатств певною нацменшиною в Україні. Тож, штучний інтелект – це є добра справа, але добре, коли він в правильних руках, добре, коли він в руках українців. А в руках чужинців штучний інтелект несе небезпеку, небезпеку нашої з вами загибелі.